На землях Центральної та Південної Америки ще до приходу європейців існували три великі цивілізації – майя, ацтеки та інки. Спільні риси. Усі вони займалися землеробством, вирощували кукурудзу, гарбузи, перець, помідори та бавовник. Будували монументальні споруди – піраміди, храми, міста-фортеці. Мали складну релігію з багатьма богами і приносили жертви богам, зокрема Сонцю. Створювали розвинені держави з сильною владою та суворим підпорядкуванням простих людей. Відмінні риси. Майя жили у вигляді міст-держав, а не єдиної імперії. Розробили ієрогліфічне письмо і точний календар, знали астрономію і математику. Були вправними землеробами, мисливцями, рибалками, займалися ремеслами. Ацтеки створили могутню імперію зі столицею Теночтітланом на озері. Підкорили багато сусідніх народів, вели постійні війни. Мали традицію масових жертвоприносень. Винайшли чинампи – плаваючі сади, де вирощували овочі та квіти. Інки збудували найбільшу імперію в Південній Америці зі столицею в Куско. Не мали власного письма, але користувалися кіпу – вузликовим письмом для обліку та збереження інформації. Створювали грандіозну мережу доріг у горах довжиною понад двадцять тисяч кілометрів. Вражали умінням обробляти камінь. Їхні споруди складені з брил, що важать понад сто тонн. Цікаві факти. Майя першими у світі винайшли поняття нуля. Ацтеки вірили, що сонце не зійде без людських жертв. Інки не знали колеса, але могли перевозити вантажі на величезні відстані.